Сьогодні, як ніколи, мир Божий повинен бути, мир запорука долі. Бог дав мир, щоб любити, Бог є сама любов. Війн між нами не було, не лилася людська кров, був мир, робили Боже діло, усі люди каяли, забули те, що було вчора, прощали, до Бога молили, був мир, не було горя. Коли війна, нема миру, нічого не збудуємо. Коли війна, нема довірі, хіба Бога людей ми любимо? Про що можна говорити, не грішить ладу не буде. Христос навчить нас жити. Схаменіться, я прошу вас, люди, Христос ще терпить, жде, зве нас, людей усіх, скоро Він сюди прийде, до миру призвав, простив гріх. Наш люди з вами, згрішили ми усі перед Ним, каялись, Бог був з нами, наповнився миром Божий дім. Спасіння у Христі мали, від Його слова ті я написав, наші світильники не погасли, прости мене, Господи, кожен сказав. Поки сонце світить, поки бачимо світ, До Христа, люди, йдіть, Він жде біля дверей стоїть. Двері ми з вами відчинимо, пустим Христа у свій дім. Сьогодні час ще маємо, жили у мирі вічно з ним. Сьогодні шанс не впустіть, життя наше лише ми. Прощення усі у Бога просіть, до Христа я прошу вас, люди, йдіть. Сьогодні, як ніколи, мир Божий повинен бути, мир запорука долі. Бог дав мир, щоб любити.